Сьогодні на огляді нові перетворювачі напруги від бренду Altek серія ASU потужністю 800 та 1000 Вт. Є можливість встановлення на підлогу або на стіну. Першим розглянемо підлоговий варіант потужністю 800 Вт. Перетворювач напруги дуже легкий в налаштуванні та в монтажу. Отже, підключаємо перетворювач напруги до мережі та дроти з'єднуємо з акумулятором. І все, система готова до роботи. Залишається підключити електроприлади до розетки змінного струму. Управління перетворювачем дуже легке. На передній панелі дисплей та дві кнопки. Кнопка живлення та кнопка включення та виключення сигналізації. На задній панелі перетворювача ланцюговий захист, селектор переключення типу батареї, гелєвий акумулятор або літієвий акумулятор. Селектор переключення типу струму заряду акумуляторів. L – низький режим 4-6 А, M – середній режим 8-12 А і H – максимальний 16-20 А. І дві розетки змінного струму. Перемикання перетворювача на резервне живлення дуже швидке, всього 4 мілісекунди. Підключимо наш електроприлад до розетки змінного струму. Відключаємо мережу. Система перейшла на резервне живлення. Це дуже важливо для чутливих електроприладів. Розглянемо варіант настінного перетворювача. Потужність цієї системи 1000 Вт, і його можливо встановити на стіну. Налаштування таке ж саме, як у підлогового. Кнопки та дисплей, дві розетки змінного струму, селектори-перемикачі типу батареї та рівень заряду батареї. Позаду перетворювача спеціальні кріплення для монтажу на стіну. Якщо порівнювати систему перетворювач плюс акумулятор та портативну станцію подібної потужності, ця система буде коштувати вдвічі менше. Тож замовляй перетворювачі напруги Altek ASU в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek.ua.